Підвищення рівня терористичної загрози до максимального та посилення поліцейського контролю в громадських місцях. Франція стала першою країною, яка у відповідь на теракт в підмосковному концерт-холі переглянула власні безпекові правила. Востаннє рівень загрози Україні підвищували у жовтні дві тисячі двадцять третього, коли терористи Хамас атакували Ізраїль. Після атаки на російський Крокус і за лічені місяці до Олімпіади американське посольство в Парижі порадило своїм громадянам бути пильними під час відвідування туристичних об'єктів, спортивних змагань та масових заходів. Еммануель Макрон заявив, що група терористів ІДІЛ, які атакували Крокус, планували кілька нападів у Франції та Німеччині. Він застеріг Росію від спроби перекласти відповідальність за атаку на Україну.
Toute instrumentalisation. Et par ailleurs, une guerre d'agression que nous avons condamnée, à laquelle nous sommes, vous le savez, profondément opposés, qui nous a conduit à prendre des sanctions contre la Russie, à soutenir l'Ukraine.
Триває агресивна війна, яку ми засудили, проти якої рішуче виступаємо, яка змусила нас запровадити санкції проти Росії та підтримати Україну. Було б цинічно та контрпродуктивно для Росії використовувати цей контекст, щоб спробувати повернути його проти України.
Je pense que ce serait à la fois cynique et contre-productif pour la Russie elle-même et la sécurité de ses ressortissants d'utiliser ce contexte.
Услід за Францією рівень безпеки підвищили в Італії. У неділю католики світу будуть святкувати Великдень і сотні тисяч людей прибудуть у Рим та Ватикан. А от в Німеччині рівень безпеки і так найвищий останні кілька місяців. Крило ІДІЛу Вілаят Хорасан, яке взяло на себе відповідальність за теракт в Підмосков'ї, в німецьких спецслужбах вважають джерелом найбільшої загрози.
Für Großveranstaltungen in Deutschland gelten ganz unabhängig jetzt von dem schrecklichen Terroranschlag in Moskau seit langem schon erhöhte Sicherheitsmaßnahmen, insbesondere auch zum Schutz vor islamistischen Behörden im Bund und Länder sind gut vorbereitet, sind gut ausgestattet.
Незалежно від атаки в Москві, заходи безпеки вже були підвищені для великих масових подій в Німеччині. Федеральні та місцеві служби безпеки добре підготовлені й оснащені. Однак це не змінює того факту, що у разі глобальних загроз, які несуть ісламські терористи, ми досі залежимо від інформації від наших партнерів.
Das ändert aber nichts daran, dass bei einer globalen Bedrohung, wie wir sie durch den islamistischen
Попри те, що відповідальність за напад на Крокус на себе взяла терористична ісламська держава, і це підтвердили розвіддані західних країн, російський диктатор Путін напередодні знову спробував відшукати український слід.
Сказали по трагедию с двадцать второго на двадцать третье который не имеет прямого отношения к экстренным службам. И даже, можно сказать, ранним утром со своими родственниками, которые, слава богу,
Президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні нагадав, хто є справжнім терористом.
Путін знов розмовляв сам з собою. І це знов транслювали по телебаченню. Знов звинувачує Україну хвора і цинічна істота. Всі у нього терористи, окрім нього самого. Хоча терором вже два десятиліття живиться саме він. Саме він – найбільше вікно для терору. Він та його спецслужби. І коли його не стане, запит на терор і насильство щезне разом із ним, бо це його запит, нічий більше.
Не пов'язувати теракт, здійснений
Concernés par les indications des représentants des régimes à Moscou et faire un lien entre ces attaques et la Ukraine.
Закликаємо російський уряд не використовувати ці теракти як привід чи як мотивацію для посилення незаконної агресії проти України, а також не використовувати їх як привід для посилення внутрішніх репресій, за що ми вже неодноразово критикували російський режим.
Nous rejetons euh, cet, euh, cet euh, effort. Euh, il n'y a pas aucune indication, aucun preuve que
Теракт в Крокус-Сіті Холл відбувся увечері двадцять другого березня. Тоді загинули майже сто сорок людей. Слідчі арештували вісьмох підозрюваних, чотирьох виконавців нападу. Їх доправили до суду із слідами тортур. Ще трьох арештували за допомогу терористам, зокрема за те, що надали їм автомобіль та здали квартиру. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.